У кожній країні світу існує пожежно-рятувальна служба. І у нас в Україні також є. Найбільша пожежна частина в Україні знаходиться в Києві, на Оболоні, де й розташований музей пожежної техніки. Професія пожежника – одна з найважливіших і найнебезпечніших у світі. Недарма телефон цієї служби сто один один нуль один. Рятувальники швидко прибудуть на допомогу в будь-який час і в будь-яку пору року. Щодня хоробрі пожежники, ризикуючи власним життям, рятують людей та їх майно. Сучасні пожежники не тільки гасять вогонь, а й рятують людей, тварин, тому й називають їх пожежно-рятувальна служба. За сорок п'ять секунд команда з п'ятнадцяти пожежників повинна бути в машині, щоб виїхати за сигналом пожежі. У вільний час, коли немає пожеж, рятувальники навчаються, тренуються, перевіряють справність техніки, протигазів, наповнюють балони повітрям. Кіньми на пожежу сто років тому на пожежу їхали саме кониками. Пожежники заскакували на коників. Яким повинен бути пожежник? Ця професія вимагає знань, вмінь, мужності, сміливості і фізичного загартовування. На службі у сучасних рятувальників багато різноманітної техніки, автомобілі, літаки, роботи з дистанційним керуванням для знешкодження вибухових пристроїв. Спеціальні машини, які використовують не тільки воду, а й піну, сипучі матеріали на випадок загоряння електроприборів або гасіння хімічних пожеж. В аеропортах є пожежні автомобілі на дванадцять тонн води. Діти, скажіть, будь ласка, на кого вам нагадують наші пожежники, наші рятівники? На якого казкового героя? Звичайно ж, наші рятівники – це супермени, адже вони також рятують життя людей, також вони борються з небезпекою, так, діти? Пропоную сьогодні вам зробити ось такого нашого супермена. Сьогодні до нас на заняття завітав ось такий супермен, але злий чаклун вкрав його кольори костюму. Давайте ми з вами разом прикрасимо його. Для цього нам потрібно різнокольоровий папір, а саме червоного, жовтого і синього кольору. Потрібна клей і ось така заготовка. Перш ніж ми почнемо з вами щось робити, нам потрібно взяти кожен колір і ось так, як можна менші шматочки, нарвати кольоровий папір. Складайте його на три різних кучки. Жовтий потрібно нам зовсім трішки. Нариваємо жовтий як можна дрібніше. Червоний і також синій колір. Ось так. Працюємо, не поспішаючи. Приблизно ось скільки нам потрібно кожного кольору папіру. Якщо вам не вистачить, краще потім ви ще зможете використати той колір, якого вам не буде вистачати. Що ж, давайте почнемо. Можна використовувати олівцем клей, а можна використовувати рідкий. На жаль, в мене немає рідкого, я буду використовувати ось такий. Беремо пензликом і розмальовуємо. Ось так. Якщо у вас олівцем, ви можете просто олівцем провести клеєм там, де ви будете клеїти, і у вас буде фарба. Ще трішки потрібно. Скажіть, будь ласка, а якого кольору в нашого супермена повинен бути плащ? Звичайно ж, червоного кольору. Візьміть, будь ласка, папірці червоного кольору і клейте ось так обережно. Заклеюємо кожен сантиметр, щоб наш плащ був червоний. Ось так. Не поспішаючи, виконуємо роботу. Ось так. До речі, сьогодні свято День Супермена. Я думаю, що не випадково ми сьогодні будемо працювати саме з цим героєм. Адже можна сміливо назвати суперменом наших кого? Пожежників, тому що вони також борються за життя людей. Так, діти? Звичайно. Клеїмо кожен сантиметр, щоб плащ наш був червоного кольору. Ось такий чудовий плащ червоного кольору наших супергероїв, супермена. Ще нам потрібно ось тут його прикрасити. Тут зовсім трішечки потрібно використовувати нашого папір червоний.
Ось ще беремо ось такий шматочок. Взяли клей і знову ж таки приклеїли ось так пальчиками, обережно клеїмо. Ось так. Скажіть, будь ласка, що ще червоного кольору у нашого супергероя? Червоного кольору у нашого супергероя повинен бути пояс, ось ця буква С англійська і взуття також червоного кольору. Сам костюм на ногах, на тулубі повинен бути синього кольору. Давайте з вами зробимо тепер взуття для нашого героя. Знову ж таки, я вам нагадую, що якщо ви користуєтесь рідким клеєм, то користуйтеся так, як це виконую я. Якщо ви працюєте клей олівець, змащуйте, будь ласка, там, де потрібно, не виходячи за контур. Ось так. Підбирайте, будь ласка, шматочки вашого кольорового папіру, щоб він не виходив за лінію. Якщо потрібно зовсім малесенький шматочок, відривайте, будь ласка, зовсім малесенький шматочок. Ось так, як це роблю я. Ось так, бачите? Звичайно, може бути складно. Але ж ми з вами навчаємось для того, щоб наступного разу нам було все легше та легше, правда, діти? Ось так. І ось так. Я вже зробила взуття. Тепер переходимо до нашого знака Супермена. Спочатку беремо клей. Ми будемо спочатку клеїти жовтий папір, ось так, бачите? Не на букву С, а поряд. Ось так. Ось. У мене один шматочок вийшов.
Ось так. Це зайве. Все. Зовсім трішки нам потрібно жовтого було папіру. Тепер змащуємо букву С повністю. І викладаємо червоним кольором. Тут нам потрібні зовсім малесенькі шматочки, тому що буква С буде в нас виконуватися із маленьких шматочків. Ось так. Ось так. Ось так. За необхідності можна переправляти. Ось так. Ось така чудова буква в нас з вами вийшла. Тепер ми беремо синього, синій колір і викладаємо костюм нашого супергероя. Але червоним кольором повинен ще бути наш пояс. Тому давайте ми з вами ще червоним кольором викладаємо пояс, а потім будемо все інше, щоб ми з вами не плуталися, який колір де повинен бути. Ось так. Викладаємо. Ось так і ось так. Все. Тепер все інше ми повинні викласти синім кольором. Знову ж таки, наносимо клей лише там, де потрібно, не виходимо за лінію і, не поспішаючи, викладаємо сині шматочки кольорового паперу. Ось такий супергерой в нас з вами вийшов. Який же ж він гарний! Я буду чекати на ваші фото. До побачення, діти! До нових зустрічей!